Вітаю вас, малята! Сьогодні зранку я вийшла на подвір'я нашого дитячого садка. І подивіться, кого я зустріла. Це їжачок. Привіт, їжачок! Ти, мабуть, прийшов подивитися на наш спортивний майданчик та що ми там робимо. Запрошуємо тебе на заняття з фізичної культури. Спочатку ми зробимо вправи із ступної частини, щоб розігріти наші м'язи. Ходьба звичайна, ходьба навшпиньках, ходьба звичайна, ходьба на п'ятах, ходьба звичайна, легкий біг, ходьба звичайна. І не забуваємо про вправи на відновлення дихання. Вдих, видих. А тепер виконаємо комплекс загальнорозвивальних вправ і почнемо з першої вправи. Покажемо, як же виросли дерева в нашому дитячому садочку. Вихідне положення, руки вздовж тулуба. Піднятись навшпиньки, руки підняти вгору, потягнутись, вдих, повернутися у вихідне положення, видих. Повторити ще три рази. Друга вправа. Знайди грибочки. Вихідне положення, ноги на ширині ступні, руки на поясі, нахил уперед, руки відвести назад, повернутися у вихідне положення. Повторити ще три рази.
Третя вправа. Збираємо овочі. Вихідне положення. П'ятки разом, носки нарізно, руки вздовж тулуба. Присісти, опертися руками на коліна. Повернутися у вихідне положення. Повторити ще три рази. Четверта вправа. Вітерець гойдає дерева. А зараз ми покажемо, як вітерець гойдає дерева в нашому дитячому садочку. Вихідне положення. Ноги на ширині ступні, руки на поясі. Нахил уліво, руки підняти вгору. Повернутися у вихідне положення. Нахил управо, руки підняти вгору. Повернутися у вихідне положення. Повторити ще три рази. П'ята вправа. Зайчик. Вихідне положення, ноги разом, руки зігнуті в ліктях. Стрибки. І не забуваємо виконувати вправи на відновлення дихання. Вправо листочки. Вдихаємо носиком, видихаємо ротиком. І на завершення виконуємо заключну частину. Ходьба звичайна, ходьба навшпиньках, ходьба звичайна, ходьба на п'ятах, ходьба звичайна, легкий біг, ходьба звичайна, вправи на відновлення дихання.
Ось і закінчується наше заняття. Ну що, їжачок, тобі сподобалось, як ми робили вправи? Запрошую тебе ще. А ми з вами прощаємося. До побачення, до нових зустрічей!